Заняття з малювання вишиваночка. Вишиванка – це вишита візерунком сорочка, традиційний одяг українців. Вишиванка – це особливий одяг, який має бути в кожного українця. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до його історії. Пропоную сьогодні кожному з вас створити свою вишиванку і розмалювати її різними кольорами. Підготуйте пальчики до роботи. Мої пальчики малята. Ви навчайтесь працювати. Гарні іграшки ліпити, вишивати або шити. Вишиванку ми будемо прикрашати традиційними кольорами – червоним та чорним. Беремо пензлик правильно трьома пальчиками, вмочуємо його у водичку, потім у червону фарбу. Починаємо прикрашати верх нашої вишиваночки. Ставимо ось такі мазки, відбитки пензлика. Такі ж самі мазки ми робимо внизу на рукавчиках. Ще на рукавах ми робимо ось таку пряму лінію. Потім нижче ще одну. І так само робимо на іншому рукавчику. А внизу вишиваночки у нас будуть хвилясті лінії. Малюємо, не відриваючи руки. Спочатку одну хвилясту лінію, а потім другу. Тепер ми вимиваємо пензлик і будемо використовувати чорну фарбу. Будемо малювати посерединці хрестики чорного кольору. А на рукавах між двох червоних ліній ми малюємо ламану лінію. Ось так. Спочатку вгору, потім спускаємось вниз. Такий же самий візерунок робимо і на другому рукавчику. А тепер кінчиком пензлика між хвилястих ліній ставимо крапочки. Ось і все, моя вишиваночка готова. Розмалюйте і ви свої вишиваночки та надішліть фото. Дякую за увагу!